Ви пасічник і працюєте на Вінниччині. Зверніться до ОТГ. Вам можуть компенсувати витрати у вигляді дотацій. В області впровадили муніципальну програму. Торік на розвиток галузі бджолярства виділили понад 200 тисяч гривень. Цього року фінансування подвоїли. Тож, як працює програма і хто вже встиг нею скористатися, з'ясувала Юлія Корчевська.
Невеличке село за десяток кілометрів від Вінниці. Тут розташована пасіка пані Тетяни. Бджільництвом вона займається усе життя, продовжує справу батька.
Мені подобалося, підходила до вуликів, батько запрошував мене, подивися, розказував про життя сім'ї, як працює. Щось помаленьку давав мені робити для душі, приємно. І так я, батька вже 10 років немає, і я так і працюю з бджільми.
Тетяна веде до своїх підопічних. Сьогодні погода сприяє, бджоли спокійні, кожна зайнята своєю справою. Жінка має більше півсотні вуликів. Доглянути усе господарство – справа не з легких, допомагає вся родина.
І чоловік, і діти, і мама, хоч старенька, але хоче щось допомогти. Всі, всі стараємося, щось робимо, бо самі не по силу. 50 цих вуликів дуже важко. За цілий день я їх можу не обійти, дивлячись, яка робота.
Власний мед дудники продають на ярмарках та серед знайомих.
Мед продаю, вдома приходять люди, на базар везу, так, <laughs> на роботу везу, бо я ще працюю. Хто закаже, що приходять, беруть.
На цій пасіці є і своя родзинка – будиночок бджоляра. Власне, саме тут збирають мед. У першій кімнаті фотографії батька та тематичний одяг для бджільництва, в сусідній – медогонка та сховище.
Колись будував колгосп цю пасіку іменно для пасіки. А будинок розділений на сотосховище, зимівник і для відпочивання пасічника. Ну, це воно так, як було, воно все залишилося. Навесні, як вже їм ще взятку немає, то ми отакі рамочки розпечатуємо і даємо бджілкам. Вони до квітня, травня вони вже мають що їсти.
А в третій кімнаті виготовляють рамки.
І робиться така рамочка, ото як я вам показувала, з таким навощено вже.
А ще цю кімнату родина обладнала як музей. Сюди планують запрошувати туристів, проводити майстер-класи та ділитися секретами бджільництва.
Оскільки раніше зими були дуже холодні, то ця частина будинку була створена як зимівник, щоб можна було взимку, захищаючи бджіл від заморозків, занести вулики в це приміщення, і вони тут цілу зиму зимували. Зараз, власне, зими вже не так холодно, тому ми вирішили це приміщення переобладнати на музей.
В нас є певні музейні експонати, які ми можемо запропонувати, щоб наші гості подивилися, навіть спробували. Ось ми пропонуємо, щоб вони спробували навіть самі вощину накласти в рамку. І ми старалися зберегти максимально все, що в нас було від мого дідуся, те, чим він користувався, і показати, як було раніше.
Бджільництво – це спосіб життя, каже пані Тетяна, і щиро радіє, що на цю галузь сільського господарства звернули увагу. Минулоріч родина Дудників скористалася частковими компенсаціями, які виділяють бджолярам на безповоротній основі.
У обсязі 200 гривень на одну бджолосім'ю. Загалом у нас близько 2200 бджолосімей, які є у користуванні цих пасічників. І загальна сума відшкодування у 2023 році склала близько 200 тисяч гривень.
Програму підтримки для аграріїв розробили в міській ОТГ. Скористатися нею змогли бджолярі, які мешкають у межах Вінницької громади.
Їх у нас на території громади 50. Із них 40 пасічників за 23 рік отримали підтримку. На 24 рік ми цю програму продовжили і навіть збільшили обсяг її фінансування. На сьогоднішній день він складає близько 420 тисяч гривень. Для того, щоб стимулювати пасічників, збільшувати обсяг бджолосімей і, відповідно, щоб підтримувати цю галузь. Якщо в цифрах, в 23 році по міській тергромаді було зібрано близько 100 тонн меду. Ми вважаємо, що це досить непоганий результат.
Пасічники кажуть, така допомога дуже важлива. Окрім матеріальної підтримки, в громаді вдалося налагодити зв'язки між пасічниками та фермерами. І тепер під час обробки полів бджолярі можуть убезпечити своїх підопічних. А пані Тетяна за отримані цього року гроші планує придбати нову медогонку і мріє обладнати на території пасіки апібудиночки, щоб люди могли тут ще й лікуватися. Юлія Корчевська, Влад Корчевський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.